З наступним нашим гостем і вже останнім ми говорили також наприкінці грудня, коли обговорювали перспективи двадцять п'ятого року і чи можливо завершення війни, можливо, внаслідок переговорів. І тоді, це ветеран і політолог буде, він тоді казав, що він не вірить в припинення війни в двадцять п'ятому році, тобто в умовні ці переговори, які всі очікували. І також була цікава в нього тоді фраза, що українці відкриється третє дихання і в нас будуть ресурси воювати.
Чи він змінив свою думку і як зараз бачить майбутнє України найближче? Про це далі говоримо з Станіславом Федорчуком, який, як нагадаю, є ветераном і політологом.
Станіславе, дякую за включення. Ми з тобою розмовляли перед Новим роком, де робили такі прогнози на цей рік. І от станом на зараз все гірше, ніж ти очікував, зважаючи на заяви Трампа і поведінку Америки. Чи, можливо, ще буде гірше?
Ну, я, по-перше, не бачу, що сталося гірше. Завдяки заявам Трампа і завдяки поведінці Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції ми побачили, що Європа раптово прокинулася від летаргійного сну і зрозуміла, що старі оборонні союзи більше не дійсні, що Сполучені Штати Америки не тільки не готові виконувати свої зобов'язання, взяті добровільно перед Україною, як в межах Будапештського меморандуму, так і в межах тих гарантій безпеки, які надавалися пізніше, так і, зрештою, виконувати свої зобов'язання перед Європою. По суті, Мюнхенська конференція підвела певний підсумок, який дійсно показує, що ми опинилися в ситуації, Україна є, стає наріжним каменем для європейської безпеки і оборони, і чим далі, тим більше ми будемо бачити консолідацію довкола України. Тому я не бачу в цьому аж настільки великої трагедії, по-перше, а по-друге, я скептично ставився до приходу Трампа у зовнішню політику Сполучених Штатів Америки, тому що я розумів, що ізоляціонізм, ну, він, скоріш за все, невідворотній. І другий момент, об'єктивно, Сполучені Штати Америки не хочуть витрачатися на європейську безпеку. Мова не тільки про Україну.
Тут питання от в мене щодо того, чи стане ресурсів, а, ем, і, ну, в принципі, насамперед, чи стане консолідації такої повної в Європі, і чи стане ресурсів для того, щоб допомогти нам, щоб ми стояли далі е, в, ну, в, в, так, в такій силі, в якій ми стоїмо зараз, коли ми, ну, ще, ще мали підтримку так само і Америки.
Грубо кажучи, чи війні не настане кінець через те, що ми не зможемо без Америки воювати?
По-перше, Америка за нас не воювала. Вона надавала нам технічну допомогу, фінансову і е, військову. І як ми бачимо з історії нашої війни, Америка не завжди була прогнозованим союзником і не завжди виконувала свої зобов'язання. Ми прекрасно всі пам'ятаємо історію про піврічну затримку фінансів і про виділення різних видів озброєнь, в тому числі й тих, яких ми не сильно просили. І, ну, я думаю, що є люди, які можуть про це розказати більше і цікавіше, ніж я. Однак, об'єктивно, на мою думку, ми бачимо, що акції європейських військово-промислових компаній зростають, в той час як в Америці акції військово-промислових компаній падають. Трамп разом з своєю новою адміністрацією вже заявив про скорочення військового бюджету Сполучених Штатів Америки. Тобто все вказує на те, що Європі доведеться виробляти більше зброї, і зрозуміло, що буде масштабування виробництва європейських е, різних видів озброєнь безпосередньо в Україні. Тобто, в принципі, е, я думаю, що для європейського континенту це, в принципі, в плюс, тому що дуже часто Америка продавала озброєння, так, високотехнологічні, але дуже дорого. Більше того, завжди продавала ці озброєння з додатковими умовами. Чим більше буде вироблено в Україні зброї, тим більше ця зброя може бути використана без оглядки на будь-чиї інтереси і без погодження з будь-якими партнерами. На мою думку, це те, що нам потрібно. Я не вважаю, що ця ситуація може призвести до зупинки війни або тим більше до нашої поразки. Я бачу, що насправді одною з головних причин, чому Трамп вирішив рятувати Владимира Путіна, полягає в тому, що він реально розуміє ті ризики, які зараз стоять, в тому числі перед так званою Російською Федерацією. І цей порятунок нерядового Путіна – це чергова, ну, в принципі, апробована американською дипломатією схема. Як тільки е, так звана Росія падає, С Ш А приходить на допомогу для того, щоб вирішити свої питання і скористатися цією нагодою. І зазвичай, звичайно, в усіх цих перемовинах немає місця ані Україні, ані іншим країнам. Тому я, я не здивований, якщо чесно.
Ну, а ми здивовані все одно. Тобто, якщо брати історичні паралелі Америки, тобто Трамп зараз не дивує своєю унікальністю, правильно розумію?
Ви знаєте, коли е, Пєсков е, почав робити заяви після зустрічі в Ер-Ріяді, а потім прибіг е, Лавров, сумна, сумна конячка Лавров до Державної думи доповідати про підсумки розмов з американськими представниками, то одна з центральних тем, яка лунала для російських так званих депутатів, полягала в тому, що нарешті Америка не тільки відновить відносини з Росією, але він говорив про те, що нарешті Євросоюз як спільнота буде зруйнована, що Америка буде докладати максимум зусиль для того, щоб Євросоюз не став самостійним гравцем. Тобто, на мою думку, ну, вже ми бачимо постання нової, нової геополітичної реальності, і в межах цієї реальності ми лишаємося на своєму місці в Європі. Америка дійсно далеко. І мені здається, що у Трампа будуть ще внутрішньополітичні виклики, не тільки пов'язані з Україною, але й пов'язані з їхньою повісткою. Але це вже вирішувати американському народові, слава Богу, а не нам.
Ну, нам хіба е, те, про що зараз е, часто говорять, власне, чи вистачить е, сил і ресурсів, все-таки я повертаюся трошки до, до того свого питання, яке я ставила, саме Європі, навіть якщо зараз йде такий собі переділ світовий, чи Європа достатньо сильна, щоб створити свою цю таку коаліцію і тримати її? Чи, власне, чи, чи достатньо сили для цього, щоб створити цю противагу, умовно, Америці?
Станом на зараз, ну, якщо почнеться навіть виробництво зброї, але час у нас є на це час, щоб зараз Європа е, збільшила свої потужності і фінансову допомогу Україні.
Ну, по-перше, вже заявлені плани про збільшення допомоги з боку Європейського Союзу. Окремі країни вже формально і неформально заявили про свою політичну позицію після заяви Трампа. Тому говорити про те, що ми можемо опинитися в якійсь ізоляції, сам на сам опинитися з так званою Росією, цього не станеться. Чи зможе Європа зібратися в повній мірі? Ми побачимо. Я не думаю, що варто тут на цьому зараз будувати якісь, якісь передбачення. Відбулися дві зустрічі в Парижі. Я не дуже сильно задоволений цими зустрічами, тому що перша зустріч, на мою думку, демонструє певну розгубленість європейських представників різних країн, які, ну, об'єктивно були заскочені тим, що Сполучені Штати Америки, по суті, вирішили навчити європейців американської демократії, що, перекладаючи на людську мову, означає, що ви не такі, як нам треба. Ну, зрештою, мені здається, що немає підстав для якихось панічних заходів. Так, буде непросто, так, доведеться шукати нові, нові ланцюги постачання різних товарів. Однак, чом би це не вважати ситуацію ідеального шторму, коли ми нарешті точно знаємо, на кого ми можемо розраховувати, а на кого ні.
Ну, але згадаємо слова самого Зеленського. Він, здається, цю тезу кілька разів промовляв, що без Америки Україна не зможе перемогти. Ну, тобто Зеленський таким чином просто комунікує з, зі світом, задобрює, намагається ще там до здорового глузду в, в Америці якось достукатися, чи дійсно, ну, бо вони виглядають трошки такі вже розпачливі заяви.
Мені здається, що ми весь час плутаємо дипломатичну риторику з реальністю. Головний визначальний фактор нашого життя і нашої смерті – це і наші сили оборони України. Ті люди, які на полі бою щодня доводять можливість або неможливість продовження існування українського народу на своїй землі. Тому, що би не казали ми в дипломатичних якихось реверансах у бік Сполучених Штатів Америки, є зрозумілим, що іноді навіть найміцніші альянси розпадаються, іноді <laughs> трапляється так, що ті, на кого, про кого ти думав добре, виявляються покидьками. І, на мою думку, звичайно, з Америкою було би набагато симпатичніше бути в добрих партнерських стосунках. Однак ми бачимо, що нинішня політична адміністрація повторює тези, <laughs> власне, російської пропаганди і намагається підважити не Зеленського, намагається підважити суб'єктність України. Бо коли ми бачимо, що на перемовинах якихось США, навіть на консультаціях між США і Російською Федерацією, Україна е, за лапками, мовляв, зараз хтось з Америки приїде, якісь рішення привезе, або якісь договори, або якісь пропозиції, ну, це виглядає як мінімум нахабством, тому що Україна не надавала жодних повноважень жодним американським перемовникам. Ми не просили нікого про посередництво ні в консультативних формах, ні, власне, в перемовницьких. Тому вже сам факт цих перемовин вже говорить про те, хто і як до нас ставиться.
Тому не зачаровуємося, щоб не розчаровуватись.
Якщо говориться про те, що Америка таки ставить нам умови перемовин без нас навіть, чи може тему перемовин вже закривати, про які говорили останні там півроку, напевно, мінімум, що будуть ці перемовини, питання було тільки в які, на яких умовах, що Росія захоче. Зараз виглядає, що нас взагалі нікуди не кличуть і без нас це хочуть вирішити. Чи ще актуальна тема, що якісь переговори будуть, і там зараз прогнозують, що це десь кінець весни, щоб на жовтень провести вибори в Україні?
Мені здається, я був з самого початку скептичний щодо теми перемовин, тому що я не бачу змісту в цих перемовинах. Путін, як повторював разом з Пєсковим і Лавровим умови капітуляції України, так і зрештою продовжує їх говорити. Тобто я не бачу підстав вважати, що російська сторона на перемовинах за участі там Сполучених Штатів чи Європейського Союзу, чи навіть якщо Україна буде сидіти за цим столом, назве якісь інші умови, ніж капітуляцію. Тому я не бачу підстав взагалі вважати, що перемовини можуть бути успішними, а тим більше в швидкий час визначені. Ми бачили, що після Ер-Ріяду не було названо жодної дати майбутньої зустрічі. Не було названо жодного дедлайну. Домовилися домовлятися. На тому все.
Вибори потрібні?
І, власне, демарш, демарш Трампа, ну, якби в бік Зеленського, якраз з темою виборів, так, про які ви зараз згадали, ну, він знову ж таки, він гумористичний. Тому що коли лідер американської, сподіваємося, все ще демократії, Дональд Трамп, говорить про те, що вибори потрібні не в Російській Федерації, а в Україні, це виглядає навіть не якимось стендапом. Це виглядає маячнею. І в нас є Конституція, є закон про воєнний стан, і поки триває війна, я не бачу підстав для того, щоб проводити жодні вибори. Ні місцеві, ні парламентські, ні президентські. Для чого ми хочемо провести вибори? Для того, щоб Путін визнав легітимність нової влади? Чи Дональд Трамп? З якою метою ми хочемо провести ці вибори? Ну, мені здається, що коли хтось ем, до скроні в тебе ставить пістолет і говорить, терміново роби щось, йдеться про шантаж, а не про демократію. І саме як про шантаж, я думаю, варто говорити про всю цю історію. Бо, на мою думку, всі ті наївні люди, які думають, що м- політичний процес може бути відновлений в умовах тотальної війни, мені дуже жаль їх, тому що я не уявляю собі, яким чином Ми можемо зараз говорити про рівну конкуренцію політичних еліт, як старих, так і нових. Яким чином ми зараз можемо говорити про повноцінну виборчу кампанію в умовах війни? Це, ну, якийсь, якийсь абсурд демократії.
Трошки видавати бажане за дійсне.
Так.
Видавати бажане за дійсне, знаєте, що нам, ну, можливо, не нам, там комусь цього би хотілося, але все ж таки так чи інакше є частина суспільства, яка зараз, це можна помітити, зокрема в соцмережах, сподівається все-таки, що в якийсь спосіб буде призупинено військові дії. Угода про мир, там якісь такі компромісні варіанти, питання ціни там вже тут до обговорення. Ну, але це витає, що все-таки буде призупинення воєнні дії. Як би ви оцінили в відсотках все ж таки ймовірність цього? З різних причин.
Я,
Така собі зупинка.
я скажу, що припинення вогню, не встановлення миру, а, власне, припинення вогню на короткотривалий період може бути. На мою думку, це єдине, що може статися протягом цього року. Однак це не означає зупинку війни, припинення бомбардування українських міст, припинення роботи ворожої артилерії або, власне, наземних з'єднань піхоти. Я не бачу зараз причин вважати, що Путіну дійсно потрібен сталий мир з Україною.